Пройдемо сьогодні старою частиною міста. Олександрійський коледж культури там. Так, названа Братська могила, але на самом деле то був колись скіфський курган. Там поставили дядька з автоматом. Називається Братська могила. Така стара вулиця навскоси йде. Раніше йшла до церкви. Церкву зруйнували. А на місці стояв пам'ятник Леніну, який теж знесли. Таке перехрестя там з п'яти доріг. Незручно іноді проїжджати. Центр міста практично. Одноповерхові будиночки. Там відкрили мебельний магазин, вхід з тієї сторони, з вулиці Братської. Таке хтось зробив будиночок, відреставрував, оновив. А ось вулиця Таврійська. Ось старий будиночок. І он з тієї сторони теж відреставрований. Зараз покажу повним планом. Таврійська шість. Не знаю, хтось, люди, мабуть, живуть, або якась фірма. Така малопроїзна вулиця. Ну, старезне. Мабуть, було зруйновано, а добу, або прибудували. Коробка дев'ятиповерхова.
Виходимо до швейної фабрики. Знаю, може, і зараз ще хтось щось шиє. Але на першому поверсі з тієї сторони там магазини. Здаються в оренду. Такі старенькі одноповерхова, одноповерхова Олександрія.
Чи посмішка його мама? Чи місце?
Закинутий будинок. Старенька така табличка. Ой, туди виходимо на Соборний проспект. А ми підемо сюди двором на вулицю Братську. Трошки слизько, ніхто нічого не посипав. Люди виживають самі як хочуть. Ось такий сьогодні чудовий сонячний день. Ось початок цієї вулички. Мабуть, сьогодні досить.